Дуже часто тут приїжджали, але ніколи я сюди не піднімалась, але дуже-дуже хотіла піднятися. Це гідрологічна пам'ятка природи болото Лисак. Це саме настояще болото. Я далі йти не буду, бо боюся. З собаками також сюди не можна заходити, бо хто його знає, що там, яка там глибина і що там таке є. Але ж, бачите, є ось така пам'ятка природи. Дуже цікаво подивитися було мені. Таке поле, огромезне поле. Ось, бачите, дорога, а ось це поле. Що там, як там, не знаю. <laughs> Навіть у чоботях не піду туди. Трошки от у кросівках піднялася, а вже ноги мокрі. Ось така краса. Наступного разу одягну чоботи і підійду ближче і зніму, що там написано такими маленькими буквами.